Сьогодні друге січня і нам захотілося шашличків. Да, мамі?
Ну, шашлички покажи які.
І ось шашлички ми купили в маркетопті. Такі от.
Починається. Кокос, не треба мені піжаму рвати. Скажи йому щось.
У нас сьогодні аномально тепло. Було плюс тринадцять.
Попа.
Що я зроблю? Я нічого не зроблю. Я йду показати кострик. Ось такий горить. Сонечко вже заходить. Уже не так тепло, як було днем. Кокосик маму чіпає.
Я ще зараз прийду, хорошо?
Кокі, іди сюди. Кокі. Ну, таке в нас друге січня. Ще такого ніколи і не було. Щоб плюс тринадцять було. Жесть. Дровця горять. Кокі. Дитинка Кокі.
Так. Наш меншенький. Старшенький вже десь гуляв постійно з хлопцями. А меншенький з нами.
Да. Тепленько.
Да.
В переривах між шашликом ми мотаємося на нову почту.
Яка мені красотіща прийшла.
Ой, яке красиве.
Це сундучок під украшення.
Мама переключилась на украшення.
Та не переключилась, ну. Вже пора.
<laughs>
У мене тут ось в таких коробочках вони. Ось.
Мгм.
Яке в мене колечко є, я його не показувала.
Да? О, оце сфокусувалось.
Ні, не показувала.
Дуже красиво.
Теж купляла в грудні. Тоже срібло.
Гуп.
Оп.
Та ти ж. Перший пішов.
І оце я не показувала.
Ага.
Тоже в грудні купляла.
Намисто, да?
Да. А це я отут думаю. Я навіть на по фото як бачила.
Ти вже знову, де воно буде що лежать, да?
Понімала. Да. Це йшло разом, я купляла. Покажи. Оце і оце.
Угу. Красиво.
Да. Ну, а тут у мене знаходиться отой, що я показувала, другий серебряний.
Угу.
Воно хай в мішечку й буде. Це срібло.
Хлопчик займається своїми ділами.
Так що така шкатулочка тепер у мене є.
Та ти ж. Бум.
Кольцо, звісно, в мене тільки одне.
Боже. Це вже все. <laughs>
Так. Тут у мене є ось золотішко.
Золотішка.
Золотішко положу. Браслет. І тут цепочка золота.
Отак його положимо.
Угу.
Диви.
Та ти що?
Буде там лежать.
Да, конечно, одне кольцо не дуже. Ну, будемо ісправляти.
А ще в мене така є штучка. Ну, це я давно дуже купляла.
Mm. Угу.
Ну, це не серебро, це просто біжутерія. Ну, не така сама дешева біжутерія. Ну, ну біжутерія, типу. Тоже тут положу. А тут уже, а це дуже сережки в мене є, типу такі.
Клас.
Біжутерія. Отак ось.
Ну, і вже не саменьке кілечко.
Коробочки.
Кілечко ковбаски. Так, пішли вже шашлик їсти.
А що ідемо?
Мені вже хочеться шашлик. Так, Юка, помахай. Працюєш?
Да.
Міняємо ламелі. Бо повилітали в нас ламелі.
Перший шуруп.
Да. Відкручуй ті чорні штуки, щоб ми поставили, окей?
Відкручую.
Угу, давай.
Трьох поскладав.
О. Десь шурупи так ложи, да, щоб ти їх пам'ятав.
І ось. Та я ось біля, біля чорних штук.
Угу. Молодець.
Я ж тобі казав, я вмію.
<laughs>
Ось. І мені і ззаді ще, да, открутить?
Ні-ні-ні, оці передні відкручуй. А ми задні ж просто ламелі повпихаємо. Дивись, да, щоб отак нагнуті були вони, поняв? О, отак. І отуди впихай в чорну.
А, і я понял вроде бы. Ось сюди, да?
Да. О.
А тепер
Тепер оту чорну вдівай, да. Отак. О. І тепер прикручуй, поняв?
тут неудобно.
Ну так, а хто ж казав, що буде удобно. <laughs> Ну, красавчик. Їхали гостювати. Ось таку йолочку покажу.
Та як, ми ж були у нас, тоді приїхали сюди.
Да, ну у нас ми не знімали. Приїхали сюди, Юра.
Як ви і казали, так і є.
Юра сьогодні, Юра сьогодні тут ночує,
Понятно? А ви мені робили
Да.
в гості приїхав.
розклад. Ну, ще, щас.
Білий.
Малыш.
Та йолку хоч не показуй.
Та показую, конечно.
Я прям, Юра, не показуй хоч йолку.
Чого? Та суперова ёлка.
Зато, зато пахне як.
Це таке, знаєш, який баба з дідом, така й йолка.
А це искусственно чи настояще?
Та настояща пахне.
Жива. Ти що не чув, як пахне?
Ну, я ще про це й говорю.
Пахне. Так, Юр, передавай. Там передавай.
Хорошо, хорошо, сейчас передам. Мамі, що ти клацаєш?
Да, ну, давай.
А що таке?
Я.
Що ти там клацаєш?
Дай мій телефон.
Мій апарат так і стоїть, і стоїть.
Да, у, піца.
Не, піца всяка.
Піца ловка, красиво.
Тут було зроблене преступлення.
А що ж цей апарат? Ви щось готували на ньому чи ні?
Ще ні, Юра, ще очередь не дійшла.
Ще ні?
Папа, тут було зроблене преступлення.
Ні.
Хтось надкусив кусочок піци.
Був і Максим казав, така класна вещь.
Ну так класно ж, Філіпс, ну, гарно.
Да, кажу, класно. Тут два місяці треба було, щоб його розпечатати, цю вещь. Просто витягнути з упаковки, класно витягнути, показати. А тепер же ж треба, щоб дійшла очередь ще ж його запустити.
Ну, що ж зробити там, чи, чи курочку якусь, чи картопельку.
Он казав, не буду піцу їсти.
А, і вже їсть. Все, смачного, Юка.
Писали коментар, що одні подаруночки мамі.
Да.
Ось показуємо, які подаруночки у УН дитині, так що не переживайте. У нас мамі подарочки на дві тисячі, а дитині не будемо казати.
І це ще ж не, ос- не остання партія.
Просто канал, да, канал Anna і Mops того більше показують своїх подаруночків і свого життя, бо дитина не завжди хоче показувати свої подаруночки. А що цього нема, ми під, під шумок тихенько показуємо. Що купили йому монітор, клавіатуру, мишку. Так що, да, так що подаруночки дитині в рази більше, ніж мамі.
Да, а ще на підході стіл і стілець. Все геймерське. Ну це ж хорошо.
Ну, да, ну я маю душу. Так писали, одні подаруночки мамі.
Да. А що тут за хлопчик? А що тут за хлопчик? О, свободу мопсам! Свободу мопсам! Що тут за спецефекти такі?
Кубки привлекав внимание. Ти будеш розпаковувати?
М, Та я ну так просто зняв. Не знаю. Та подивлюсь на монітор.
Ну, монітор хоч да, надо його гляну.
Да-да-да. Ось таке тут на дворі.
Трошечки зима до нас прийшла.
Сніжок, ум, як класно. Хоча нуль. Ну, сніжок іде. Пішли. Хоп. Так, куки тут вже треба прогулятися. Тривога. Все як завжди. Кука робить свої справи. І собака сусідів завела. Під сирену.
Що?
Кука он як сидить.
Розпаковка, да?
Угу.
Так, дивимося.
Розпаковочка первого подарунку новорічного. Це ще не ми.
Це те, що ви кажете.
Дивимося круту геймерську мишку.
Це тільки ні.
Да? Чи ні?
Вона проводна?
Да.
А, ну це хорошо.
Чисто на проводі.
Ну, і мені ж покажіть на камеру.
Вау. Ти яка?
Така мишка. Razer.
Непонятно мамі нічого, ну окей.
Тут це вообще капець як удобно.
<laughs>
А ну, положи. А ну. Диви. Те? Ось попробуй яка.
Капець.
Агрономіка. А. Да?
Та ні, пипець класно, удобно дуже. І скользить так хорошо прям.
Ну так.
Не чувствується вообще.
Це ж Razer.
Що це, папа?
Це клавіатура.
Їй-богу.
Хоча в Юри теж з клавіатура, я б сказала нічого.
Ну це ж механіка. Диви. Ну, отуди його просто поводи.
Ти так мот- мотиляєшся.
Ось, диви.
Угу.
Да, це механіка. Це трошечки інший клас. Диви яка.
Бо в нас Юра ігроман.
Дивись, тут ще кнопки можна переставляти.
Тю.
Угу. Поняв? Ти можеш чисто зібрати те, що тобі треба. Ану, ану. Диви яка.
А ну дайте. Тут така маленька.
Так де
Ну да.
Ну, то есть.
нумпада нема.
Воно не має оцих цифрових нумпадів.
А.
Та він і не нужен.
Ну, візьми її в руки.
Диви. Диви.
Клас.
Ось оцей звук.
Якийсь там вигнутий, да?
Да.
Це що, для ігор, да?
Це так круто.
Да.
Це дуже круто, ну.
Да, Юр?
Ось. Диви. Ось. Оп.
Ага, видно.
Видно? Ну.
Ух ти.
Диви який. Ух. Моніторяка яка.
Угу.
Asus.
А він підсвічується ще вроді би, ні?
Диви, два К. H D R. сто шістдесят п'ять герц.
Чи він ще й підсвічується?
Контра. Ні, я не бачу, щоб він підсвічувався.
Ні, ну там вроді би було. Ні?
Ну, можливо. Не знаю. Включай.
Та нормально воно так підсвічує.
Та понятно, що воно підсвічує.
Мовчи.
<laughs> Папа дуже, папа дуже розбалакався, да?
Базар ще робить. Ага. Що не зайде в магазин і позориться.
О, оце вже казково, оце новорічно, да?
Це вже таке хочеться щось і знять, і знять. Давай мені цю коробку чи що.
Ой, яка мета.
Ага.
А тебе шопки нема, да?
Ні.
Капець.
В капюшоні. Та мені нормально. Кука. Ось так красиво на дворі. М. Супер.
Угу.
Прям трошки настрою з'явилося.
Новорічно, да?
Новорічного, да.
Запоздання.
Ну нічого.
Лучше пізно, чим ніколи, да?
Правильно. Краще пізно, чим ніколи. М, як атмосферненько. Клас. Кука мотається. Так, ну що, йдемо сюди.